Вночі двадцять третього січня російські терористи завдали комбінованого ракетного удару по нашій країні. Застосували крилаті, балістичні, авіаційні та зенітні керовані ракети. Загалом понад чотири десятка. двадцять одну ракету збили сили П П О. Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв показав, як мобільним вогневим групам вдалося знищити кілька крилатих ракет в північній операційній зоні. На жаль, є й влучання. В Києві внаслідок ракетного удару виникли кілька пожеж у Святошинському, Солом'янському та Печерському районах. Пошкоджені багатоповерхівки. Є постраждалі.
Станом на одинадцяту тридцять внаслідок ракетного удару у Києві постраждали двадцять дві людини, з них тринадцять госпіталізовані.
Протягом двадцять третього січня окупанти тричі атакували Харків ракетами різного типу. Внаслідок дій терористів загинуло одинадцятеро людей, у тому числі восьмирічна дівчинка. Гатили по житлових кварталах, пошкодили понад тридцять житлових будинків. Рятувальники майже дві доби розбирали завали.
Сьогодні, починаючи з четвертої години ранку, російські військові здійснили масований ракетний удар по Київському та Салтівському районах міста Харкова. Ракетний удар був здійснений за попередніми даними ракетами типу Ікс двадцять два, Ес триста та «Іскандер».
Близько двадцять другої години двадцять третього січня ворог втретє за добу обстріляв Харків ракетами типу Ес триста з території Білгородської області. Пошкоджено приватні будинки, будівлі навчального закладу, поштового підприємства та телекомунікаційного зв'язку, а також автомобілі.
Внаслідок ворожих обстрілів Харкова двадцять третього січня у медзакладах міста перебуває двадцять дев'ять постраждалих, чотирнадцять чоловіків та п'ятнадцять жінок. Дві жінки шістдесяти одного та сорока шести років, а також двадцятиоднорічний чоловік зазнали тяжких політравм. Вони перебувають у реанімаційних відділеннях. Їхній стан важкий. Діти, які перебували у стаціонарі медзакладу, наразі у задовільному стані, отримують лікування амбулаторно. Решта постраждалих перебуває у відділеннях хірургії, нейрохірургії, травматології, офтальмології. Їхній стан середній, задовільний.
Під ракетний удар у вівторок вночі потрапив також Павлоград на Дніпропетровщині. Є пошкодження об'єктів інфраструктури та житлових будинків. Внаслідок атаки одна людина загинула.
Такий трагічний випадок стався, тому що просто нехтували заходами безпеки, тому що тривога була і треба, треба було ховатися, людина йшла на відкритому просторі, <clears throat> тому, на жаль, вона загинула. Комісія, якій я дав доручення, вивчає ситуацію по житловому сектору. Комунальна інфраструктура працює, всі послуги водопостачання, теплопостачання, електроенергія в повному обсязі забезпечені, все працює.
Тим часом наші захисники дають гідну відсіч ворогу, виснажують окупантів вздовж всієї лінії фронту. Авіація Сил оборони України щодня завдає ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. На цьому відео бачимо, як бійці бригади «Сталевий кордон» гвардії наступу на броньованій техніці знищують ворожий бліндаж.
Нам посильне бойове завдання.
Нанести вогневе ураження по місцю розташування противника. Ми знаємо точку, де з ним знаходиться бліндаж. Тому, використовуючи осколково-фугасні заряди, будемо намагатися знищити їх опорний пункт.
Волонтерам вдалося повернути чотирьох дітей з тимчасово окупованих територій та Росії. Діти не бачили зі своїми родинами близько двох років. Деяких росіяни хотіли віддати в реабілітаційний центр. Наразі усі вони перебувають в безпеці. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.